Друзі, я жару деруни. Жару деруни. Жару дерунчики перевертаю. Це я, милі друзі, зварила суп квасолевий, а це жару деруни сметаною. От тут погляньте, пару я кинула в миску, ще лише пару штук. Я ось це жарила. Оце я, милі друзі, зварила суп квасолевий. От зараз я вам покажу, поки, знаєте, жаряться деруни, покажу, який я суп зварила квасолевий. Це я зварила квасолевий суп з такими, знаєте, погляньте, двома такими стегниками гарними. Одна така велика стегника, потім друга велика стегника. І погляньте, такий я зварила квасолевий суп. Такий я зварила квасолевий суп сьогодні. Зараз я його, милі друзі, закрию. Оба. Тепер я суп квасолевий кладу сюди. А тепер, милі друзі, я жару деруни. Так, хай трошки ще підшхрумляться. Погано жарила. Трошки. От я вам викладу деруни, які я жару. Тут, знаєте, трошки треба тернути. О, є. От погляньте, дерунчики я жару, а це погляньте місиво. Це погляньте місиво дерунчиків. От погляньте, це місиво дерунчиків. Це місиво дерунчиків. А тепер я, знаєте, викладаю сюди. Це сюди, милі друзі, викладаю. Я знову викладаю нові. Оп. Ух, сюди.
Боже, поможи сюди. Так, три дерунчики я кинула. Тепер помаленьку вони, милі друзі, підхрумлюються. Тепер вони підхрумлюються, тут же, знаєте, трошки більше купа. Я потім їх з'їм, бо вона гаряча, а я гаряче не дуже люблю. А тепер я, милі друзі, їх їм хрумаю. Дрончики вийшли нормальні, добрі. Ммм, люкс. Нормальні вийшли, добрі, можна їсти. М. О! М. Угу. Ну, видно. Тепер погляньте, жару дерунчики. Жару дерунчики, погляньте, як вони шкварчать. Ой, ще погано жарився. Поки погано жарився, я скажу, як його готувати. Ну, взяти так. Наріжте. Візьміть, е, начистіть десь кілограм, кілограм дві картоплі. Великої такої крупної візьміть, милі друзі. Натріть її або на морквяну терску, або на картопляну. Я, наприклад, терла на морквяній терці картоплю, бо це дуже швидко. І, і вони такі самі добрі виходять, як і на картопляні, навіть краще. Візьміть, натріть картоплю на, картоп... на ті, або на картопляній терці, або на морквяній терці візьміть натріть. Візьміть е, три ложки сметани, зверхом киньте такої глибокої, гарної, столових. Потім е, вбийте туди три яйці.
Три ложки муки киньте, трошки солі, щупку дві, перемішайте ретельно і погляньте, буде ось таке мисиво, як у мене. І жарте деруни, жарте деруни, милі друзі, до ось такої, до ось такої шкірочки. До ось такої шкірочки жарте деруни. Я зараз ще їх перекину, бо вони слабовато жарились. До ось такої шкірочки жарте деруни. І ось такі ж дерунчики будуть добрі. І вам раджу, подавайте дерунчики сметаною, хай їдять дерунчики ваші діти, ваші онуки, жінка ваша, кого ви маєте. До столу прошу, е, е, ну, до столу прошу. І, ну, просто нажарте оці дерунчики, дуже багато вийдуть, сметанка буде. І прошу до столу їсти сметаною. І дуже погляньте, які дерунчики гарні, просто погляньте, хрумкі такі, гарні виходять. Тепер я їх уже, милі друзі, викладаю назад. Хай ще трошки пожариться. Вже хай ще трошечки пару хвилин. Хай пожариться, милі друзі, дерунчики. Тепер я їх викладаю сюди. Сюди викладаю. Тепер я знову, милі друзі, накидаю в тарілки. Пите всього сюди, поки олія є. Ну, достатньо, достатньо два, бо велике кинула, достатньо два, милі друзі. Я зараз візьму їх тако по рум'яню. І вони будуть гарно жаритися. Але дуже кажуть, якщо в деруни можна трошки кинути масла. Ну, погляньте, які гарні виходять. Рум'яненькі, гарні. Хай жариться, хай жариться. Ви просто, знаєте, погляньте, гарно виходить. Я зараз, милі друзі, візьму. Милі друзі, візьму олії. Другий бутик, бо закінчила. Я погляньте, взяла олію. Олія хороша. Олія хороша, вона називається олейна. Називається олія олейна. Погляньте, на якій я олії жару дерунчики свої. Зараз я розкрию.
Так, відкриваю я, милі друзі, олію. Курок викріплюю звідси. Оба. Погляньте, які гарні дерунчики робляться на очах хрумки. Я зараз знову олії підлю, бо мало олії. А я відкрию олейну. Ой. Я візьму. Так, відкриваю, милі друзі, олейну, доливаю. Все достатньо, бо її маловато, а я її всю вихлюпаю. І погляньте, які гарні виходять дерунчики, мої друзі. Навіть погляньте, дуже смачно, якщо, наприклад, діти прийдуть голодні, муж прийде з, голод... з роботи голодний. Вже муж прийшов з роботи, наробився, чи діти втомлені з навчання, нажарити такі дерунчики сметанкою подати, буде просто, милі друзі, бомба. Хай воно піджарується, підхрумлюється. Я, милі друзі, не повар, я дуже не вмію готувати, але так як мене навчила мама, баба Донька, баба Оля, так я готую по їхньому рецепті. М? Бобі, хрумкий. М. Так, хай воно підхрумлюється, милі друзі. Ось такі, знаєте, дерунчики. Куштуйте на здоров'я. Я ще потім вам викладу, яка велика купа. Благослови вас Бог, їж на здоров'я. Амінь.